Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У відео хочу поділитися особисто моїми мотиваціями та моїми способами оточити себе англомовним середовищем, навіть якщо зараз я не знаходжусь в англомовній країні. Слава Богу, ми живемо у світі, де це можливо. Штучний інтелект, інтернет взагалі зробив це абсолютно реальним, абсолютно комфортним цей процес. Порівняйте, як було раніше, коли були величезні словнички, де потрібно було просто довго гортати, щоб знайти переклад слова. Тобто витрачалося декілька хвилин, щоб знайти одне слово. Уявляєте, наскільки сильно, наскільки пришвидшився прогрес вивчення мов, і у набагато більшої кількості людей з'являється можливість вивчити іноземну мову. І хочу розказати про себе, про те, як я зараз в час війни, в час, в який ми живемо, що я роблю, щоб зберігати середовище англомовне, де я його знаходжу, що я слухаю, що я дивлюсь, з ким спілкуюся, і що взагалі мене привело до англійської мови. Я точно не можу сказати звідки, але з перших класів школи у мене було чітке розуміння, що я хочу мати можливість заводити друзів скрізь по світу. І я знала в 6 років, що є така англійська мова, міжнародна мова, і вона була для мене ніби ключиком, ключиком до дверей, котрий відкриває можливість спілкування з усім світом. Це була моя перша базова мотивація вивчення англійської. Бажання комунікувати, бажання знайти спільну мову майже з будь-якою людиною в світі. Пізніше, у підліткові роки, також у мене підключилася мотивація музична. Я захотіла, дуже сильно захотіла вміти, по-перше, розуміти англомовні пісні, а по-друге, вміти самій їх написати. Мені було важливо саме самій вміти писати. Це були і є мої такі глибинні цінності, які дуже сильно мене мотивували. Далі, починаючи з 18 років, я працювала у різних сферах. Я працювала в якості особистого консультанта у італійського бізнесмена. Мій спектр обов'язків був дуже різноманітний. Я організовувала різні заходи, я була особистим помічником, я трошки навчала людину нашій мові. Дуже багато було сфер. Це була перша моя така велика практика англійської мови. Також я постійно брала різні переклади на підробіток, це така додаткова постійно фонова робота була. Також на третьому курсі я встигла попрацювати в якості менеджера по роботі з клієнтами з однією логістичною компанією на ринку США. Це було дуже цікаво, це була Я б сказала, це був такий вихід з зони комфорту, але й дуже корисний, дуже цікавий досвід. Я працювала зі штатами Аризона і Вашингтон. Також я працювала у готельному бізнесі у Варшаві. Це був дуже цікавий досвід, де я використовувала всі мови, які я знаю. Ще один фановий підробіток, по можливості, я була гідом по своєму рідному Запоріжжю. Я проводила екскурсії для людей з Європи, з скандинавських, з північних країн і з Канади. Чому я це все робила? Тому що мені дуже цікаво спілкуватися з різними людьми. Чим більше я знайомилась з людьми, тим більше бачила культурні відмінності, як люди ставляться до якихось ситуацій, як вони вирішують проблеми, як люди реагують на якісь ситуації в їхньому житті, як люди просять про допомогу. Тобто кожна культура привносить щось своє, і це дуже цікаво спостерігати ці відмінності і вчитися у інших, ділитися власним досвідом, власною культурою, українським менталітетом. І ось цей от культурний взаємообмін завжди для мене був дуже цінним, мені завжди були цікаві люди. Те, що я робила онлайн приблизно з 12 років, я завжди мала і досі маю багато людей з різних країн у спілкуванні. Часто це починалося з переписки, потім переходило у відеоспілкування, і з декількома людьми навіть вдалося зустрітися вживу. І це прекрасно, друзі, це фантастично. І всім бажаю отримувати цей досвід, тому що через це розширює ваші горизонти, ви можете дізнатися більше про світ інших людей, і це дуже захопливо, це дуже цікаво. Цікаво побачити, як інші культури можуть відстоювати свої права. Якщо у нас, наприклад, якщо хтось запізнився на одну хвилинку, то це не зважають. В інших країнах це може бути не так, це може бути запізнення на одну хвилинку, і людина вже телефонує і питає, в чому справа. Я хочу пунктуальності, і це дуже цікаво, це, таки відкриває розуміння, що буває по-різному, є різні цінності, є різні пріоритети. В різних країнах, різних культурах різне ставлення до питання здоров'я, до питання, що таке добре, що таке погано. В інших країнах у людей можуть бути зовсім інші цілі на життя, ніж у вас. І знову ж таки, це відкриває повноту цього світу, що на цей світ можна дивитися під різними кутами. І чим більше ви отримуєте цих думок, тим більш глобальніше можна побачити цей світ і все його різноманіття. І це просто Це важко описати словами, це дуже захоплює і, мені здається, це про пізнання життя. Або дуже цікаво дізнаватися про професії інших людей у інших країнах, також почути про їхній досвід, про їхній професійний досвід в їхній країні. Дуже цікаво, про їхні традиції, чим вони відрізняються від наших, наприклад, традиції в побудові особистих стосунків, які різності, все це дуже-дуже цікаво. У мене є друзі з Австралії, з Італії, з Греції, з Великобританії, зі Штатів, з Канади, зі Швеції, з Філіппін, з Єгипту, з Польщі, але з Польщею ми також польською спілкуємося. Це я зараз назвала людей, з котрими ми спілкуємося, підтримуємо контакт протягом вже, мабуть, десятиліть або десь біля того. Не кажучи про людей, з котрими я колись спілкувалася і зараз не спілкуюся, це дуже-дуже багато країн, друзі. І кожен з цих людей може дати вам доповнення до вашої картини світу. Тобто ваш пазл бачення життя постійно розширюється, ваша карта сприйняття нашої планети збільшується і розширюється, доповнюється. Для мене це як ніби поле, і з'являється більше місця, і на цьому полі можуть вирости іще квіти. І що я роблю зараз, щоб фоново підтримувати англомовне середовище, знаходячись в Україні? Звісно, по-перше, це спілкування з моїми друзями. Тож я всім рекомендую заводити друзів, спочатку по переписці, потім переходити в відеоспілкування, якщо ви клікаєтесь між собою, тобто у вас є щось, що вас об'єднує, вам цікаво спілкуватися з цією людиною, то я дуже це підтримую. Далі, звісно, я люблю передивлятися фільми. Я така людина, що любить все передивлятися, і я можу передивитися щось, що мені дуже добре відомо англійською. Іноді бувають нові фільми, свої улюблені серіальчики можна передивитися англійською, можна передивлятися Гаррі Поттера щороку і помічати свій прогрес. З кожним роком стає все краще і краще. Я люблю дивитися фільми, серіали, не часто, коли є така змога. Наприклад, можна передивлятися «Володаря перснів», і з кожним роком все краще і краще чути, все краще і краще розуміти словничок, граматику, чути спрощення носіїв. Також з початком війни я дуже багато почала дивитися міжнародних новин. Ніколи, мабуть, так багато не дивилася, тобто зараз в моїх рекомендаціях дуже багато американських, британських, європейських каналів інформаційних англійською мовою. Тобто всі міжнародні новини про політику я дивлюсь іноді англійською мовою, коли починається такий думскролінг умовний. Це дає певне відчуття того, що я ніби як в курсі новин, я можу подивитися ці новини не тільки українською, але і англійською, тобто подивитися на ситуацію з різних країн, з різних поглядів різних країн. Також англійська, наприклад, дає можливості. Я дуже уважна до питань медицини та здоров'я, тож я можу дивитися відео, наприклад, про медицину, або, наприклад, сайт Всесвітньої організації здоров'я можу дивитися різні протоколи і розуміти їх. Також це дуже корисно, насправді, дуже допомагає, тому що, знову ж таки, україномовний, навіть російськомовний інтернет – це одне, англомовного інтернету в рази, в рази більше, і там часто є першоджерела. Я часто кажу у своїх відео, що важливо брати матеріали, ті, які вам цікаві. Зараз я перелічу теми, які цікаві мені, і в котрих у мене дуже гарний словничок, дуже високий рівень розуміння. Якщо ми візьмемо квантову фізику, то я не все зрозумію, тому що я не вникала глибоко у ці теми. Але теми, які мені цікаві або на які я навчалася, наприклад, економіка, я зрозумію, скоріш за все, без проблем. Я до того, що вчіть те, що вам знадобиться, те, що ви реально використовуватимете. Тоді англійська стає цікавою і не такою обтяжливою, тому що там є елемент інтересу. Тобто не потрібно вчити, наприклад, наукову термінологію, якщо ви і українською не особливо в темі науки. Тобто дивіться те, що вам цікаво. Ось що цікаво, наприклад, мені. Теми психології, тобто весь наук, поп, психологію, всі різноманітні відео, я дуже підкована у цьому, у словничку, тому це мені цікаво, я це дивлюсь. Відео про музику, про вокал, про музичні інструменти, про сценічне мистецтво, про відеоредактування, про сценарії. Все це мені цікаво, все я це дивлюсь і добре на цьому розуміюся. Також мене цікавлять теми SMM, теми маркетингу. Або, наприклад, в дитинстві я багато грала в Sims. Мені цікаво зараз подивитися якісь ретроспективні огляди там на Sims 1, на Sims 2. Чим вони краще від Sims 3, від Sims 4, там і все таке. Тобто все-все-все, що мені колись подобалось чи зараз подобається.
Якісь travel-відео, якісь відео про дизайн інтер'єрів чи екстер'єрів, все це дуже цікаво. Тобто різні огляди, наприклад, на нерухомість, яка продається в Нью-Йорку, все це дуже гарно описується, або якісь цікаві travel points, також дуже цікаво все це дивитися, тобто ви отримуєте і задоволення, і трошки відео подорожуєте, і вчите англійську, але з емоцією цікавості. Або, наприклад, реаліті-шоу. А якщо ви дивитеся «Холостяка», або там, мені, наприклад, подобалося реаліті-шоу «Одружені наосліп». До всіх цих шоу є аналоги англомовні. Тож дивіться улюблені шоу, але англійською мовою. Я внизу під відео залишу посилання на безкоштовну платформу, сайт, де є дуже багато серіалів і реаліті-шоу, де можна дивитися безкоштовно. Ви просто купіть собі підписочку на Netflix і буде вам щастя. Ще мені подобалося шоу Improv Life Show чи Improv Life, Improv Show, не пам'ятаю. І я знайшла такий же аналог британського шоу, де вони всі ці речі роблять англійською. Це дуже весело. І, скоріше за все, я думаю, що це український продакшн, можливо, купив франшизу у Британії, тобто безпосередньо це шоу, з котрого все почалося, можливо. Ось, і дуже цікаво бачити the origins, тобто витоки, основи цього шоу і цієї ідеї теж дуже цікаво. І, звісно, музика. Музика десь точно більше половини, мабуть, понад 70% мого плейлисту — це англомовні пісні. Я не знаю, скільки тисяч пісень англійською я знаю. І десь після першої сотні відчувається вже значний прогрес. Тому якщо ви меломан, вам подобається слухати музику, вчіть англійську через пісні, це дуже допомагає. Особисто мені це дуже допомогло, це величезний вклад, це словничок, це граматика, це говоріння, слухання, прослуховування пісень впливає дуже сильно на ці чотири сфери. І ще одна перевага розуміти англійську – це як ніби, коли ви спілкуєтеся іншою мовою, вмикається інша сторона вашої особистості. Я не кажу протилежна, але трошки інша. Коли ми змінюємо мову, наша особистість трошечки змінюється, і дуже цікаво мати можливість переключатися, ось, і почувати себе трошки в різних станах. Мені просто це подобається, це цікаві відчуття. Вони теж дають певне відчуття повноти цього життя. Ось такі основні моменти, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, ви щось взяли для себе, можливо, ви взяли для себе якісь нові ідеї, або завдяки моєму відео ви згенеруєте щось своє, те, що у вас викликатиме інтерес до вивчення англійської мови.
Щось, що вам цікаво і де ви бачите для себе практичну цінність, де б ви самі її використовували. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео.
I know a mountain duty for ya, that morning coffee brewed for ya, one touch and I'm renewed for ya. Now he's thinking about me every night, oh, isn't that sweet? I guess so. So you can sleep, baby, I know that's the me espresso. Move it up, down, left, right, up, switch it up like Nintendo. So you can sleep, baby, I know that's the me espresso.